В Миколаївському центрі ортопедії та реабілітації радісна подія. Після півторарічного простою відремонтовано багатофункціональний та надважливий апарат. На святкове повернення устаткування запросили людину, яка допомогла з ремонтом.
Локомат Про – високотехнологічний роботизований комп'ютерний комплекс швейцарського виробництва. Апарат вкрай необхідний для формування правильної фізіологічної ходи у дітей з проблемами нижніх кінцівок. Таких приладів на території України одиниці. Локомат пропрацював два роки та через відсутність коштовного технічного обслуговування зламався.
К разным людям обращались мы, к разным организациям. Многие приходили сюда, ну, у них раскрывались глаза, распахивались души, скажем так, они нам сочувствовали, они обещали нам свою помощь. Потом уходили и по разным причинам, ну, как бы отсрачивали решение, отсрачивали решение этого момента.
Півтора роки устаткування не функціонувало, і тільки за сприянням народного депутата України Бориса Козиря, який знайшов спонсорів, комплекс «Локопро» відремонтували та повернули до центру ортопедії та реабілітації.
За душу берет прежде всего желание персонала, любовь персонала к детям и вера в то, что э, эти детки могут вылечиться. Вот, и э, здесь э, каждый день происходит победа над собой. Я очень счастлив, что теперь наши детки смогут учиться ходить.
В Локоматі повністю замінили застаріле програмне забезпечення, провели деякі ремонтні роботи. Комплекс розрахований для дітей до чотирнадцяти років. Єдине обмеження – довжина стегна пацієнта. Найбільший плюс апарату – це механізм зворотнього зв'язку.
Ребенку э, есть стимул заниматься. Идет там несколько программ, которые, ну, заключаются в том, что э, вырабатывает поворот вправо-влево. Для того, чтобы там поймать какую-то игрушку, надо, допустим, повернуть влево. Для этого ребенок поднимает правое колено вверх, соответственно, механизм поворачивается влево. Если вправо, значит, колено левое вверх. Ну, то есть повторяется сам механизм ходьбы.
Першим випробував відремонтоване обладнання Сашко Круголь. Хлопчику майже шість, у нього спастична диплегія. Мама Галина розповідає, син у захваті від локомату. Завжди питає, ну коли ж ми підемо до нього.
После локомата он намного стал лучше ходить. То есть э, у него раньше очень сильно заплетались ноги, то есть они прям накрест были. А сейчас вот он намного лучше ходит, ему нравится ходить. Вот, и ви- ви- видим результаты. Спина ровнее, потому что когда на локомате ему не позволяется вот так нагнуться, то есть он не может. И спина ровнее, и ходим мы лучше. То есть э, результаты мы видим от, от локомата.
Тепер апарат працюватиме в штатному режимі і прийматиме до тисячі дітей на рік. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.